Доброго дня, мої любі малята! У нас сьогодні з вами заняття із конструювання. А що ми будемо з вами робити, ви дізнаєтеся, прослухавши мого віршика. Ну що, готові? Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, рублеву сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, а коник весело танцювати. Так, мої хороші, скоро Великдень, і сьогодні ми з вами будемо робити великдневі яєчка.
Яйця, що пофарбовані в один колір, називають крашенками. Їх кольори також мають певну символіку. Червоний колір означає радість, життя, любов, жовтий – це місяць, зорі, урожай, блакитний – небо, повітря, здоров'я, а зелений – це відродження та воскресіння природи і родючості. Поєднання кількох кольорів – це родинне щастя, мир, любов та успіх. Є ще писанки. Їх фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками, розписують, звідси і назва. Є ще дряпанки – це ще один вид розпису великодневих яєць.
Сьогодні ми з вами зробимо ось такі цікаві і незвичні великодні яєчка. Для роботи нам з вами сьогодні потрібен буде скотч, клей, гудзички. У мене вже зроблені ось такі заготовочки для роботи. Ну що, почали? Починаємо робити перше яєчко. Для цього нам потрібна з вами ось така заготовочка з картону, скотч і гудзички. Беремо скотч, перевертаємо заготовочку і отак через все проліплюємо скотч. Зайвий скотч ми з вами обрізаємо. І викладаємо гудзички, так як вам заманеться. Липка сторона скотчу дозволяє нам, бачите, як з вами.
Ось таке чудове яєчко в нас вийшло, бачите? Якщо на скотч замість гудзичків ви посипете кольоровим порізаним папером, у вас вийде ось таке яєчко. Можна замінити будь-що, або якусь крупу, або посипочку, яку ви берете на пасочки. У вас вийдуть отакі чудові яєчка. Щоб зробити друге яєчко, нам потрібно дві однакові заготовочки. Бачите? Файлик, посипочку і клей. Беремо файлика, вирізаємо по формі куточок, посипочку різним. Беремо різну посипочку, щоб було цікавіше. Достатньо. І потім змащуємо клеєм одну з частинку, приклеюємо наш файлик і зверху приклеюємо іншу. Таке чудове яєчко в мене вийшло. Бачите, воно навіть трішки торохтить. Але моя вам порада, коли будете робити от таке яєчко, беріть картон дуже-дуже міцний і товстий. Я взяла за тонкий, і в мої прикраси з нього трішки висипаються. До нових зустріч! До побачення, мої хороші!